чотири мільйони двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень на одну тисячу чотириста тридцять дітей. Стільки коштів з обласного бюджету виділено на літню оздоровчу кампанію. Санаторно-курортне лікування в закладах, підпорядкованих обласному управлінню охорони здоров'я, триває з тридцятого травня по двадцять дев'яте серпня. Дітей приймає Чернігівський «Зелений гай» та Ніжинський «Пролісок».
Забезпечується нормальне харчування, ну, п'ятиразове і шестиразове по Зеленому гаю шість, шість разів в день харчують дітей. Там і, і молочні продукти, і фрукти є завжди, і там і солодощі, тобто, ну, стараємось. І досуг.
Окрім обласних закладів, улітку діти зможуть оздоровитися і в дев'яти санаторіях, підпорядкованих Міністерству охорони здоров'я. Також на сезон працюватиме табір «Дружба» Чернігівського управління охорони здоров'я. Там планують оздоровити п'ятсот сорок дітей. Путівки на санаторно-курортне лікування дітям надаються безкоштовно за рішенням відбіркової комісії.
У нас це в дитячих поліклініках по місту Чернігову, перша, друга, а в районах це районні, центральні районні лікарні.
Перевага надається дітям, які потребують особливої уваги та підтримки. Це традиційні пільгові категорії, а також діти учасників АТО та внутрішньо переміщені особи.
Основне, ми даємо перевагу дітям пільгових категорій, це не тільки діти учасників АТО, але це діти з малозабезпечених сімей, це діти-сироти, це діти напівсироти, це діти з інтернатів, які виховуються, це діти з багатодітних сімей. Вот. І також ж, значить, діти-інваліди, діти, які потребують взагалі по показанням, які на диспансерному обліку з приводу якихось захворювань.
Безкоштовно оздоровитися за рахунок обласного бюджету діти мають змогу не лише влітку, а весь рік. Усього за п'ять місяців з початку дві тисячі шістнадцятого по лінії обласного управління охорони здоров'я у санаторіях вже побувало вісімсот сімдесят чотири дитини. В закладах, підпорядкованих МОЗ, чотириста шістдесят одна. Гроші на оздоровлення область виділяє, але райони не повністю використовують надані їм ліміти на безкоштовні путівки. Найбільше втрачених можливостей на оздоровлення у минулому році у санаторії «Пролісок» дали аж дві тисячі вісімсот путівок, із них сімсот згоріли. У кого путівки згорають, тому у наступному році зменшують ліміти. Чому ж в районах не використовують на повну можливість безкоштовно оздоровити дітей?
І на місцях не звертаються до лікарів з приводу оздоровлення дітей. Ну і, скажімо так, це недопрацювання педіатрів наших на районах. Тому ми вже з ними неодноразово наради проводили і все. На жаль, така ситуація. Пояснюють інколи, що навіть там нема за що відправити. Хоча, ну, єдине, що у нас забирають со станції, тобто довести, наприклад, там з когось району там, на автобусі до железнодорожної станції і в Ніжин привезти. З Ніжина приїжджає вже автобус, з Ніжина забирає і везе ті діточок в санаторій. Ну, я не знаю, десять гривень знайти на білет на електричку, я думаю, що можливо.